Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна, швидка мана. Так, воюємо проти польського альянсу. Так, в них 23 удари залишилось, у нас 17. Ну, в принципі, рівно йдемо. Так, наші б'ють. Треба допомогти перевернути поле. Давайте спробуємо сходити на ось такого суперника. Така оборонка непогана. Так, трішки надбита, але нічого. Давайте візьмемо сюди Дедбута. Візьмемо Нікс і камені. Хочу пробити камінчиками Клеопатру, бо вона мене дратує. Лікує дуже багато. Так, давайте візьмемо Дрейка як dispel. І спробуємо взяти лікування, нам потрібно, тому що там Азлар, смаження, плюс там є ще магні. Так, тут ми поставимо ось так. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Що у нас вийде, зараз подивимось. Ну, фіоли трішки є. Трішки є фіоли. Але нам і жовті потрібні. Так, там комбо з синіми летить. Не дуже мені подобається. <clears throat> Ну, давайте зробимо кріс, нехай буде. Так, фіолетових зараз ми зарядимо. Ось так, обережно. Ах, обережно не вийшло. Так, ну цю пробили, це вже добре. Ну, давайте заберемо таунт. Проб'ємо Нікс. Вона зараз зріже броню. Там ухиляння. Камені поїхав.
Угу. І камені не вистачило. Ну добре, давайте ось так тоді. Спробуємо добити цю сторону. Добре. Тут ще раз перезарядимо Дрейка. Угу. Так, пробиваємо. Тепер можна зірвати Кріс. Ну, чудово. Абакан вже сам нічого <clears throat> нам не зробить. Добре, не захотів він підійматися. Ну, ось так, в принципі, залишилось дві таких недобитих цілі. Зараз подивимось, кого там є тапочки, і повернемось за декілька хвилин. <clears throat> Так, ну що ж, друзі, потрібно, напевно, перевертати, тому що часу залишається мало. Давайте спробуємо ось цього забрати. Тут Яхмос, цей гестальт неприємний. Візьмемо сюди синіх. Так, візьмемо Кирюшку ось такого. Давайте Афіну візьмемо. І візьмемо Лепоса. Червоних брати не можна. Можна, але не бажано. Так, і кого б нам ще сюди взяти? Червоних. Нам якісь шотери потрібні. Чи можливо взяти цих двох джунаїдів, нехай будуть. Спробуємо до Яхмоса встигнути. Так, міняємо війська. Ну що ж, поїхали. Потрібно добивати, бо часу вже дуже мало. 35 хвилин залишилось. Так. <clears throat> Ну, в принципі, сині і червоні є. Єдине, що я не взяв діспела, це Яхмос відроджується. Оце я і не знав. Так, ну давайте зарядимо синіх. Так. Напевно, проб'ємо його, нехай він відродиться.
Угу, ага, цього не добили. Добре, давайте тоді ось так. Все ж таки доб'ємо Яхмоса. Він більш небезпечний. Ну, тут уже зараз Гестальта доб'ємо. Угу. Йому вистачить. Чудово. Так, поле перевернули. Ну, така ціль потужна була. Ну що ж, давайте тепер сходимо на когось, наприклад, на ось цю Клеопатру. А, ми вже на неї ходили. Так, я вже ходив на цього. Так, десь я там дивився. Якусь собі ціль. Нове поле, може передивитись, поки є час. Де він є? Ось Dark Freezer. Ось на такого можливо сходити. Давайте спробуємо на Dark Freezer сходити. Так, поїхали. Візьмемо сюди Смартан, Арчик. Де мій Арчик? Ось він. І візьмемо Франса. І також давайте візьмемо сюди Голді і візьмемо Люську. Ось так. Так, війська тут поміняємо. Арчику, можливо. Чи хай Смартан буде під такими військами. Якраз по класу підходять. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Суперники теж атакують, але вони розбиваються. Добре. Так, що ми маємо? Ми маємо трієчку жовтих. І все. І трієчка жовтих. Можемо, в принципі, підтягнути, зробити трійку зелених. Хоча ні, не вийде. Цей підтягнеться до гори. Цей теж підтягнеться і буде ось такою Не зрозуміло як. Ну, давайте в будь-якому випадку, можливо, там знизу заїде зелений. Тут у нас буде трійка зелених. Так. І там ми зможемо через жовті зробити. Ну, давайте ось так. Ну, це вже взагалі зайве полетіло. Дуже сильне комбо. І ми не встигнемо до цієї. Зараз будуть і ухиляння, і все буде. І Даркфрізер. Ми не встигли, не встигли взагалі. Ще сліпоту поклав. Ну як так? Ну, давайте спробуємо хоча б їм атаку збити. Всі ухилились, ну це жесть. Ну, будемо пробивати, тому що, ну, немає варіантів. Всі ухиляються. Ну, давайте ось так. Він знову ультує. Так, лікуємось. Спробуємо цих заблокувати. Він не заблокувався. Давайте ось так. Ну, тут чистити поле прийдеться. І все ж таки вони працюють. Давайте сюди ще. Ні, тут нічого ми не зробимо, на жаль. Ой, знов. Ну да. Ці даркфрізери, ну вони мені просто бісять мене. Нулик, да? Та давай вже, ні, цілих 3 очки. Ну що ж, давайте я поміркую, на кого ще сходити, і повернусь. Так, ну що ж, друзі, повертаємось. Потрібні шоти, <laughs> бо дуже-дуже рівно йдемо. Так, в них 13 ударів залишилось, у нас 6. Різниця менше 400 очок. Ну, давайте спробуємо на ось такого сходити. Не знаю, що у нас тут вийде.
Але давайте спробуємо. Візьмемо Людвига. Там немає лікарів, хочу Хепрі взяти. Ось так. Візьму ще Люсю сюди. Нехай буде Люсінда. Урону вона багато вносить, плюс зрізає броню. І, напевно, скоріш за все, Голді. Голді. У мене є ще одна ось така трішечки недокачана, але нехай буде. Так. Так, ну Людвигу, в принципі, достатньо буде і таких військ 18-х. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Фіолетовий беру, тому що цей від фіолетових пробиває. Так. Ну, дуже-дуже цікава полянка. Угу. Так, ну, можемо зробити жовтий кріс. Але чи потрібен він нам, чи ні? Чи просто зарядити своїх фіолів? Давайте обережно ось так. І жовтий кріс все одно збереться. Хоча ні, може не збереться. Давайте ось так. Так, добре, ми всі заряджені, це чудово. Так, вмикаємо Людвига. Цей фланг би нам забрати. Так, підсилюємо атаку. Зрізаємо. Угу. Так, спробуємо їх заблокувати. Цей не заблокувався. Ті заблокувались, це добре. Ну, з мартанки захист стоїть. Ну, давайте. Чи, напевно, краще сюди вже вдарити. Угу. Так, давайте ось так прокинемо жовті, щоб в нас були фіоли в пустоту. Ось так. Угу. Так, спробуємо зняти щити. Ага, зняли і заблокували. Чудово.
Там скільки в цього? У нього ще багато, тому давайте, напевно, в нього пробивати. Тих ми заблокували. Угу. Так, скільки? 508. Паразит стільки проб'є. Давайте ось так тоді. Тепер ось так обережно тут прокинемо. Угу. Так. Нам потрібні жовті. Спробувати ще раз заблокувати. Так, підсилюємо атаку, пробиваємо і закінчуємо. Добре, тут вийшло все чудово. Так, тут вийшло добре. 66 очок, непогано. Так, давайте спробуємо сходити на ось цього Людвига. Тут і сіль, неприємні ці міньйони, тому давайте візьмемо жовтих побільше, щоб Людвига пробити. Так, візьмемо Лаоху, Зікену. І давайте візьмемо Урея. І також сюди візьму Беру. Спробуємо не дати їм поставити міньйонів. І Анабельку, скоріш за все, тому що потрібен діспел. Якось так. Так. В принципі, все вірно по військам. Поїхали. Так, жовті є. Жовті є. Фіолетова трієчка. Але все летить в Людвіга із синім з комбо. Давайте жовтих зарядимо. Так, і фіоли з'явились. Давайте спробуємо ось так зробити. Так, Людвиг був під сповільненням, це чудово. Поки в нього таунт, давайте проб'ємо Зікеною, він боляче вдарить. Ну, можна, в принципі, Людвига і забрати, напевно. Якщо в нього 6 прокинути, то він може зарядитися. Ну, давайте трієчку фіолів поки кинемо. Добре. Тепер потрібно, напевно, сіль пробивати. Давайте ось так, ось так. Тут прокинемо фіолетові.
Угу. Поставимо міньйонів. Скоріш за все, рано я це зробив, бо там горіла готується. Ну добре, давайте зарядимо жовтих ще раз. Зараз міньйонів нам зіб'є всіх. Угу. Так, спробуємо сіль добити. Яка вона жирна. Тоді ось так. І тоді сюди ось так. Ах, трішки не вистачило. Зовсім трішечки. Зараз відлікує. Так, там готується вже Льоня. Льоня готується. Ну, давайте трішечки тоді полікуємось і зробимо ось такий хід. Нехай він ходить. Так, давайте сюди. Щось все роз'їхалось. Давайте ось так. Тепер сюди прокинемо. Так, тут будуть фіоли і жовті. Тихо, тихо. Знову будуть міньйони. Так, давайте підлікуємось. Ну, беру потрібно використовувати, бо Льонька, якщо буде бити, то все одно ману з'їсть. Так, тихо. Льоню потрібно забрати. Тому давайте спробуємо ось так Зікена. Можливо, він в нього проб'є. Ой, чудово. Тепер поїхав Урий. Якраз міньйони є, буде травління. І спробуємо добити ось так. Ще є жовтеньке в нас тут в пустоту. Це чудово. Угу. Так. Добре. Пробиваємо Зікеною. Ну і все, цього добиваємо. Так, чудово, другий шот є, це добре. Ще в нас залишився один удар і 11 хвилин до завершення цієї війни. Так, ну давайте спробуємо на гобліна сходити, можливо, на ось цього.
Подивимось, що в нас вийде тут. Так, візьмемо ось так, ось так. Ось так, ось так. І Мікосіка візьмемо. Давайте. А то швидка війна, а у мене Мікос не задіяний. Так, давайте сюди. Угу. Так. Можна навіть тут поміняти. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Зелених хоч не бери взагалі. Трійка синіх. І все. Ну, давайте хоча б її зберемо. Ай, все розкидано. Нічого навіть не зібрати. Ну, давайте ось так тоді. Так, ось буде ще трієчка у нас синіх. Але цей зарядиться вже. Це буде мега той вепер. Ще й сліпоту наклав. Ну як? Давайте спробуємо заблокувати їх. Не знаю, чи вийде. Льоня цей мультяшний може не заблокуватись. Ну, звісно. І цей не заблокувався. Ну що, коли цей мегаміньйон, вони не блокуються? Щось я не розумію. Так, ну давайте червоний хоча б підтягнемо. Ого! Ну, звісно, куди ж ти міг вдарити, як не в Юконена? Ні, тут щось взагалі не пішло. Зараз ще й контра буде. Ну, ми тут взагалі не встигли зарядитись. Тут навіть якщо ми зараз зарядимось. Все, да, останній бій. Ну, давайте хоч якусь шкоду нанесемо.
Ось вам цей бумефанг. Давайте ось так. Ну, дуже-дуже складно. Я не розумію, чого він не заблокувався. Ну, це вже таке питання. 8 очок, дуже мало. Так, ну, давайте подивимось, скільки ми набрали. 213. Ну, 200 плюс. В принципі, ну, наші он молодці, вітаю. Скоріш за все, 6 шотів Чорнобаївка зробив, молодець. Ну і так, наші результати, в принципі, непогані. Ось. Давайте подивимось, що по тапкам. 5 тапків у них залишилось, у нас один. Ну, скоріш за все, вони вже нас не доженуть. Тому що за 5 тапків набрати 400 очок навряд чи вони зможуть. Ну що ж, ось така була війна. Дуже важко. Такі цікаві оборони. Ну нічого, скоріш за все, ми тут вже перемогли. Тому всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.